Юрій Кондратюк – полтавець, який випередив свій час і став одним із піонерів космонавтики. Він зміг створити унікальні наукові роботи, які стали основою для майбутніх космічних польотів. Згодом його праці потрапили до рук американських інженерів НАСА. І багато хто з дослідників вважає, що саме траєкторія Кондратюка лягла в основу місячної програми «Аполлон». У Полтаві Національний університет «Полтавська політехніка» носить ім'я цього українського винахідника. Днями на честь 127-ї річниці від дня народження Юрія Кондратюка в навчальному закладі вшанували пам'ять видатного полтавця.
Наш університет відрізняється тим, що ми дуже дбайливо ставимося до нашої пам'яті, до нашої історії і до наших традицій. І от сьогодні ми традиційно зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять видатного полтавця, людини, ім'я якої носить наш університет – Юрій Кондратюк, він же Олександр Шаргей. Мені приємно, що з моменту відкриття цього монументу це стало символічним місцем і такою візитною карткою нашого університету.
З цієї нагоди в університеті відкрили оновлений музей історії Полтавської політехніки, де знаходиться велика колекція, присвячена Юрію Кондратюку.
За ініціативою та за підтримки президента університету Володимира Онищенка ми презентуємо оновлену експозицію Народного музею Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка». І зараз за дгожою традицією, перед тим як переступити поріг оновленої експозиції, я запрошую зняти символічний покрів з титульної вивіски, яка прикрашає коридори центрального корпусу нашого університету.
Також відбувся масштабний круглий стіл на тему «Від ідей Кондратюка до смарт-рішень. Інноваційна місія Полтавської політехніки» на пошану вченого зі світовим іменем. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.